Ще раз привіт за сьогодні, 10 серпня. Тільки відео випустив. Приїхав, читаю там у вчорашньому відео коментарі. Чоловік уже третій раз просить, Олексій там. Просить вже третій раз показати Азію. Ну, я її показував, ну, <laughs> вже в цьому році, по-моєму, неодноразово, вже пару разів я показував. Ну, по проханню поїхав ще раз, поїхав до тещі в гості. Значить, знаходжусь на четвертому участку. Значить, Олексій, для вас особисто показую вам Азію. Ой, зараз листочок уберу. Ось отак виглядає Азія. На сьогодні, на 10 серпня. Ну, ви ж розумієте, що ця форма не рання, а так середня. Тобто, оце такий у неї урожай. Ось. Оце Азія. Слідом, рядом грозно. Азія, бачите? Хороша, красива. Дальше. Ось Азія. Все, наступна лоза Азія, наступна лоза Азія, наступна лоза Азія. Бачите, да? Ще, дивіться, яка грона. Азія. Азія. Ну, тобто якось отак. Ну, і з тої сторони, ну, давайте обійду. А, не приподніму вже так, вибачайте, буду так показувати. Ось Азія. Ну і кругом, ви бачите, вона. Ну, тут приподніму. Ось. Оце Азія. Трошки десь достало сіткою, таке видно, ментиляло вітри, бо тут немає захисту ніякого. Оце вам Азія. Наступний кущ у мене тут. Тут уже трошки те ще його вирізала. Юбілей Новочеркаська. Він уже майже немає його тут. А було багато. В прошлому відео я показував, тут дуже багато юбілею було. Ну, спожили. Ну, а наступне ось такі, дивіться, які висять. Вже раз я тут. Це Дніпровський манікюр фінгер. Оце такі в нього грони. Ось трошки сітка. Це сітка. Сліди від сітки.
Ось, бачите, навіть по дві грони йдуть. Де трошки відмітини від граду є. Ось, наприклад. Бачите, де? Ой, вибрав. Ну, це так порозбивав град, коротше. Бачите, нічого, ніякої форі не де. Якщо дивитеся далі, то там воно. Де він там? Коротше, то джой. Коротше, форі немає, бо мені нездобно дуже знімати, бо я ж, бачите, сітку приподимаю одною рукою і йду під цією сіткою. От. Форі нема, оброблялося. Отут, на цьому іменно участку, оброблялося один раз. Оце точно кажу вам з відповідальності за свій, так сказати, по блатному базар. Лоза в Азії. Ось дивіться, це я вже показую вам верх. Давайте знизу начну. Ось, знизу пішла лоза, воно грони висять. І ось верхушку показую. Майже до самого кінчика, да? Визрівши. Все визріває, все буде, але чуть-чуть пізніше. Чого, скажете один раз, того, що тут проживає літня людина 85 років. І ви ж самі розумієте, що для таких людей в такому віку лишній бачок, та й взагалі бачок в садку це, ну, якби пом'якше, смерті подобно, да? Ну, тобто я якби уважаю старість, просять мене, що не треба, то я і не роблю лишнього. Контролюю, бачу, що немає ніяких, ну, признаків, да, то лишнього по бажанню стараюся не лить сюди. Так що це одна обробітка, поки тут постукаємо по дереву. По дереву постукаємо, що тут все без болячок, тобто оїдіума не видно, мільдю не видно. І слава Богу, так же?
Ну да.
Болячок же ж нема в нас? Нема болячок. Ну і все, значить, обробляти ми нічого не будемо. Отак уже і будете доїдати необробленим.
Так а що ви грушами це робити?
Що з грушами робити? А що ж ми з ними будемо робити?
<laughs> Ну хіба це можна?
Як воно падає і падає, як їх тут теж.
Так стільки що ж на дереві їх ось.
Ну, я бачу, КамАЗ.
А?
Ну, те, що буде доспівати на дереві, ми будемо знімати і будемо сушити.
І все, бо тільки сушить.
Ай.
Ну, оце отак оце.
Ай-яй-яй-яй. Отаке.
Я думаю, що я вам відповів. Може, не тільки і вам, Олексію, може ще кому там. На цей. Так що якось так. На все добре. Не пропускаємо. Я думаю, лайк я заробив. Пишіть.
Чекай.
До наступних відео.